Власне, чи є в нього підтримка депутатського корпусу? Зрозуміло, що депутати готові голосувати, але чи тут не спрацьовує інстинкт самозбереження? Тому що всі обіцяли, що парламент має піти на дочасні вибори.
Ну, я думаю, треба взяти практику цивілізованих країн. Будь-якій владі, будь-якому президенту треба дати сто днів. Перші його кроки мають бути направлені на виконання його програми. Все-таки за цю програму, я надіюся, українці голосували не просто за персоналій. Відносно перевиборів, «Свобода» виступає також за перевибори. По тій причині, що нам не треба наступати на ті самі граблі, котрі ми наступили після ге ка че пе, коли не був розпущений парламент. Треба було розпускати парламент після Помаранчевої революції. І, звісно, якщо запит суспільства є про те, щоб були зміни і парламент стане на шляху зупинки реформ, то цей парламент треба розпускати і робити дочасні вибори. Питання в іншому, на якому, на якій законодавчій, на якій законодавчій базі мають бути проведені вибори. «Свобода» виступає за те, щоб вибори проводилися на пропорційній системі.
Пане Андрію, от сьогодні багато сказано відносно того, що створити підстави для того, щоб переобрати парламент. Може бути така ситуація, що одна із фракцій покидає коаліцію, тоді, зрозуміло, є тридцять днів для того, щоб сформувати. Нова більшість не сформована, але сьогодні подивитися на ті процеси, які відбуваються в парламенті. Група народних депутатів покидає фракцію партії регіонів. Таким чином виникає запитання, чи не готові вони на місце однієї з фракцій заходити і таким чином не створювати підстави для переобрання парламенту?
Ну, все можливо, є декілька підстав для того, що немає більшості. І другий момент, тобто коаліції, і другий момент – це коли заблокована робота парламенту. Це і дві підстави для того, щоб він був розпущений. Можливо, десь і позакулісні ігри, можливо, саме таки пропрацьовується сценарій, то, я думаю, буквально декілька днів покажуть цей сесійний тиждень, як буде розгорнуті події в парламенті.
А як ви поясните вихід депутатів з лав фракції?
О, я думаю, що це швидше інстинкт самозбереження, тому що після того, що зробила партія регіонів за останні чотири роки, будь-яка людина, яка поважає себе і цінує власне прізвище, власне реноме, вона просто апріорі не може бути в партії регіонів. Ну, побачимо, як їхні дії, але я думаю, що це інстинкт самозбереження.
Сьогодні, до речі, парламентська більшість ледь не створила підстави для критики, знову ж таки, відносно позбавлення мандата Царьова, Олега Царьова, з другої спроби проголосувати. Як це прокоментуєте ви особисто?
Ну, це означає, що в Україні не проведена люстрація. То, що «Свобода» наполягає на кожному кроці протягом років.
Має бути в Україні проведена люстрація. Ми ще раз побачили, що в парламенті є серйозна п'ята колона, яка не голосує за зрадника. Фактично в нас є половина парламенту зрадників, які потенційно можуть виступити на стороні агресора, на стороні окупанта, а не на стороні української держави. Оце є свідчення українського парламенту, що в нас не проведена люстрація. Люстрація має бути проведена у всіх щаблях, у всіх ланках виконавчих, законодавчих, місцевих органів самоврядування. Відповідно, після цього очищення на їхнє місце прийдуть молоді люди, котрі вже свою свідомість сформулювали в українській державі, а це випускники вузів, які, яким двадцять три двадцять п'ять років, те, що зрештою зробила Східна Європа. І тоді в парламенті таких ганебних явищ, як голосувати з другої спроби і набирати там двісті двадцять шість на те, щоб його притягнути до кримінальної відповідальності, ну я вважаю, що це є ганьба.
І ще одне запитання до вас. Сьогодні новообраний президент Petro Poroshenko у Польщі має зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою. Власне, які очікування в депутатського корпусу? На які рішення чи на які, ну, які, можливо, заяви ми почуємо із Польщі, з Варшави?
Ну, перш за все, Америка має підтримати Україну в цьому протистоянні з Росією більш активніше. І та поїздка Обами країнами Європи означає те, що Обама проведе ряд зустрічей з лідерами ключових європейських держав, саме для того, щоб вони, як західні демократії, виступили єдиним фронтом проти фактично путлеризації на сході України і Путіна, який зараз здійснює політику, яку в свій час Гітлер здійснював в сорокових роках. Цього не можна допустити в Європі. Тому очікування, я думаю, і Порошенка саме пов'язані з тим, щоб підтримати молоду українську демократію, от, в шляху здійснення реформ і обороноздатності української держави. Ну і, ясна річ, це меседжі про те, щоб Україна нарешті стала повноправним учасником Євросоюзу. Це більша інтеграція євроатлантичні структури. Ну, зрештою, це є дуже важливо, що Обама дав нам такий посил, що буде особиста зустріч, а не зустріч через посередників чи на інших ключових рівнях двох держав.
Дякую вам, пане Андрію. Це був Андрій Міщенко, народний депутат від фракції «Свобода».